Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні пропоную вашій увазі акційну пропозицію від магазину Batiskaf. Це маска Beuchat Mundial. Знижка на цю маску двадцять відсотків. Маска дуже кльово підходить для підводного полювання, а також може використовуватися як для дайвінгу, так і для снорклінгу. Це маска е- силіконова, два скла, невеличкий підмасковий простір, дуже-дуже м'якенька, дуже багатьом по-, в-, нормально сідає на лице, широка резинка, гарно фіксується. Цю маску полюбляють підводні полювальники вже дуже давно, іноді люди приходять конкретно за цією моделькою. Вона м'якенька, як я вже і казав, невеликий підмасочний простір, чудово закривається ніс, чудовий огляд, не дивлячись на те, що є оця штука між очима, перепонка, але все одно огляд нормальний і підмаскове невелике. Комфортна, кльова маска, легко регулюється, гарний надійний ремінець, знижка двадцять відсотків. Всіх запрошую до нашого магазину Batiskaf. А також робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. І не забувайте підписуватися на наш YouTube канал. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!